Військовий бюджет на 2017 рік уже за кілька хвилин почне розглядати Рада національної безпеки та оборони. Засідання має розпочатися о 17-й. Попередньо президент повідомив, що сподівається підвищити видатки на оборонний сектор країни. Наскільки, розпитаємо нашого кореспондента Олександра Загороднього. Він уже на прямому зв'язку зі студією. Тож вітаю, Сашко. Чи вдалося тобі дізнатися, скільки ж можуть дати коштів війську на наступний рік?
Вітаю, Соломія. Насправді засідання РНБО переноситься на 18 годину. Просто Петро Порошенко пізніше вилетів із Дніпра, і тому він фізично не встигає на 5 годину прилетіти. Отже, о 18 годині РНБО збереться і дійсно будуть обговорювати оборонний бюджет. Петро Порошенко вже сказав, що його збільшать щонайменше в два рази до 5% ВВП, і він складатиме в живих грошах 129 мільярдів гривень. Звісно, що не РНБО приймає бюджет, як і країни, так і оборонний бюджет, це будуть робити народні обранці, але силовики зараз спробують пояснити, ну, порахувати все чітко і потім пояснити народним депутатам, звідки взялася така цифра. Сьогодні також обговорять, скільки потрібно буде витратити на озброєння, новітнє озброєння, адже ворог стоїть біля українських кордонів, його багато, він має сучасну зброю, тому нам потрібно озброюватися. Ну, і ще одне таке питання нагальне, яке нам повідомили вже з адміністрації президента, будуть розглядати, чим і що платити військовослужбовцям, контрактникам у жовтні, листопаді, грудні, тому що гроші закінчуються з бюджету, тому потрібно знайти ці суми. Отже, ми чекаємо 18 години приїзду президента і початку РНБО. Студія.
Дякую, Сашко, за подробиці. Олександр Загородній, напевно, один з перших журналістів, який дізнається, скільки ж буде складати військовий бюджет на 2017 рік на військо.